Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Олексій Гарань. Ми будемо говорити з професором політології Національного університету Києво-Могилянська академія про останні події, які змусили сьогодні працювати, власне, не лише наш канал, а всіх небайдужих людей, які пробували і зарубіжні телеканали, які пробували та довести українській владі, що не можна силою відповідати на мирні акції протесту, на мирні зібрання.
І всі зарубіжні телеканали, так.
Питання в тому, що сьогодні зранку пролунала заява і прем'єра, і, власне, міністра внутрішніх справ про те, що вони проти застосування сили, і це означає, що внутрішні війська і Беркут діяв за чиїм наказом?
Ну, я думаю, що без відома міністра внутрішніх справ це не могло відбутися. Знаєте, я не чув, не бачив цю заяву Азарова, але я бачив цю заяву Захарченка. Знаєте, чесно кажучи, я просто дивувався. Я дивувався, він, очевидно, читав, як це у вас називається, суфлери, те, що написано.
Угу.
І коли він починав розповідати, що це треба для того, що вимагають кияни, бо у них порушується спокій, що треба, значить, так, навести лад, що ніхто нікого не чіпатиме, ну, знаєте, або людина втратила глузд, ну, начебто ж не втратила, так, або це просто таке цинічне виправдання.
Угу.
І, і, і це, це лунало дивно, цинічно, і знаєте, що головний висновок? Головний висновок з цього, на жаль, він полягає що в тому, що не можна вірити жодному слову президента Януковича. Тому що вчора ще здавалося, що влада обирає інший сценарій. Сценарій такого: давайте будемо переговори, от ми зустрілися чотири президенти, випили каву, обмінялися думками. Е, ну, Кравчук говорив, що да, потрібна відставка уряду, але все це було в такій, знаєте, достатньо якби такій спокійній, да, така, така.
Угу. Дружні, дружні, дружні.
А Янукович повторював все те саме. Знаєте, він покладав відповідав, і ви винні, і ви винні, треба розібратися. Чесно кажучи, це все виглядало несерйозно, це все виглядало цинічно е- з боку Януковича. Але виглядало так, що влада все-таки обирає сценарій такий, що давайте робити видимість переговори. Якийсь там круглий стіл, ініційований Кравчуком, на який опозиція не була запрошена.
Угу.
А те, що відбулося вночі, воно, власне, показало, що ні, абсолютно інше. Тобто всі ці розговори про переговори, діалог, круглі, круглі столи, все це камуфляж, насправді будуть, будуть силові методи.
Угу.
І тим більше дивовижно це виглядало тому, що, власне, в Україні зараз перебуває і Ештон, і Нуланд.
Угу.
Тобто вони бачать ситуацію, їм обіцяють одне, їм говориться одне, з ними зустрічаються, обіцяють одне, відбувається зовсім інше.
З ним, з ними зустрічаються там.
А, значить, знову ж таки, у мене таке враження, знаєте, що навмисне провокують загострення конфлікту, навмисне провокують силове протистояння.
Угу. Хто і навіщо?
<clears throat> Значить, ну, у мене таке враження, що після всього, що відбувається після Вільнюса, все це йде за російським сценарієм.
Так.
Так? Тобто, знову ж таки, ми пам'ятаємо ту Чорну суботу, що було абсолютно безглуздо з політичної точки зору. Замість того, щоб якби заспокоювати, людей фактично вивели на Майдан. А, <clears throat> тепер те, що відбулося вчора, знову ж таки, загострення ситуації. Росії це вигідно, тому що я думаю, що російський сценарій, він полягає в повній ізоляції Януковича від Заходу, втрати легітимності Януковича не тільки в очах власних громадян, а і в очах світу.
Угу.
Тобто він стає нерукоподаваємим, його ізолюють. Куди він має бігти по допомогу? Він має бігти по допомогу Кремля. Кремль стає його єдиним союзником. І за це, відповідно, він отримує стратегічні поступки, повертає Україну в свою сферу впливу. Чому Янукович, знаєте, от йому, значить, зробили цю петлю, і він так наполегливо туди свою, значить, голову просовує в цю російську петлю або кап, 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 капкан, я не розумію чому. Значить, очевидно, є сили навколо нього теж, які проводять цю лінію, які е, віддають відповідні якісь накази, які провокують ситуацію, які йому радять.
Угу.
Очевидно, йому кажуть: Віктор Федорович, ну, спокійно, все буде хорошо, ми їм, ми закрутимо гайки, ми, ми їх зламаємо. Тобто йому хтось про це говорить. Хто це? Ну, розумієте, ми ж не знаємо цей процес, він є непрозорим.
Добре, якщо, якщо давайте про те, про те, що нам відомо. Нам відомо, що, власне, так.
Якщо можна, я хотів би додати дві речі, оскільки я думаю, що зараз моніторять відповідні служби, вони моніторять всі канали, і тому я думаю, перше, що має бути використати, да, я хотів передати привіт, да, співробітникам спецслужб, Беркута, силовикам і так далі.
Так. Ви, корист... Ви хотіли передати привіт? Так.
Значить, щоб вони ще раз подумали, що буде в країні, якщо буде силове протистояння, щоб вони не віддавали злочинних наказів.
Угу. А от почекайте, та.
Їм жити в цій країні і їхнім сім'ям. Всі ж не поїдуть. Це перший меседж, так?
Та, та.
Щоб вони це уважно над цим подумали. Друге, до наших зарубіжних друзів. Розумієте, час е- звернень, що будьте мирно, спокійно, йдіть на переговори.
Цього недостатньо. Потрібні санкції, точкові санкції.
Ну, почекайте, тут, ну, тут є чого, тут є, тут є чого чекати.
І це дуже... Ні, тут нема чого чекати, розумієте? Міністр внутрішніх справ Захарченка, він стає персоною нон-грата.
Почекайте, пане Олексій. Так, пане Олексію, ну тут бачите, в якій ситуації ми опиняємося.
Раз.
От Канада збирається ввести санкції для Януковича і, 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 і решти, та, людей, про яких ви сьогодні згадували. Парламент Канади збирається на термінове засідання через події на Євромайдані в Києві. Зокрема, на засіданні буде розглянуто питання про введення персональних санкцій проти української влади. Однак, чи тут не є також проблема для нас, тому що ми, якщо ми все ж таки сподіваємося на асоціацію, на угоду про асоціацію з Євросоюзом, жодна країна, до якої коли-небудь застосовувалися санкції, не, санкції, не, не може розраховувати на те, не може розраховувати.
Угу. Якщо, якщо, якщо ви помітили, я, я не говорив про санкції проти, проти Януковича, як це не дивно.
Так. Угу.
Чому? Тому що, по-перше, якщо застосовуються санкції, ми маємо розуміти, що це не мають бути санкції проти країни, проти країни.
Угу.
Це мають бути санкції проти тих людей, які віддають накази бити журналістів, або те, що відбулося на Турівській.
Угу.
Ну, слухайте, ну це ж ганебно.
Угу, угу.
Він каже, до круглого столу і одночасно йде штурм опозиційної партії. Тому я кажу, треба лишати простір для маневру навіть президенту Януковичу. Тому я кажу, почніть з санкцій. От у вас є номер один, тут немає про що говорити.
Угу.
Є Захарченка.
Угу.
Далі можна піти Пшонка, Клюєв і так далі.
Так, ну почекайте, так. Ну, якщо ми говоримо, що ані, власне, Захарченко, ані Азаров не віддавали наказів і вони засуджують все, все що відбувалося, це означає, це, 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 ну, от, ну, ми, ми бачимо те, що вони кажуть, та?
Ні, ну як це вони засуджують? Ну, це смішно.
Але це означає, що, власне, командири внутрішніх військ та і Беркуту мають на свій розсуд віддавати, віддавати накази.
Ні, вони діють, вони не можуть діяти, вони не можуть самі віддавати накази.
Ну, от, ну, тим не менше, Кіровоградський Беркут відмовився їхати на Київ у вівторок ввечері.
Ви знаєте, на, от знову ж таки, користуючись, я б, може б, сказав інакше, от думаючи над тим, тому що там в кінці повідомлення, що начебто керівники цих підрозділів їх відсторонили від виконання обов'язків, а я б на їх місці поїхав би в Київ.
Так. Угу. Да. Так.
І одягнув синьо-жовті стрічечки і, і став охороняти, і став охороняти ка ем де а і будинок профспілок.
Перейшов на, на сторону.
Власне, я до цього закликаю тих силовиків, які є.
Угу.
Станьте на охорону мирних, мирних людей.
Угу.
От мені здається, можливо, так було б навіть, ну, так, хитріше, розумніше. Поїхали, але будемо робити зовсім інше.
Ми продовжимо одразу після реклами на каналі TVi. Окрема думка в нашій студії Олексій Гарань. Повертайтеся разом з нами після реклами. Олексій Гарань в окремій думці. Ми повертаємося в нашу студію, говоримо про останні події. Ми в режимі прямого ефіру повідомляємо про все, що відбувається в країні, і, власне, в Києві, в самому серці Європи. І от, е, власне, можу ще раз процитувати прем'єр-міністра, який сказав, що Майдан далеко не вся Україна.
Митинги не могут управлять страной.
Це Азаров, це наш прем'єр-міністр.
Та, та, це сказав наш прем'єр-міністр.
Ой, ну що ж то можна казати? Ну розумієте, знову ж таки, є, ми розуміємо систему, як віддаються накази. У нас є плівки, які передані до Генпрокуратури Анатолієм Гриценком, як віддавалися команди тим самим Беркутам і так далі.
Угу.
Як Азаров давав наказ київській К М Д А, щоб терміново треба, значить, встановлювати ялинку. Тобто він теж в цьому задіяний. Розумієте, це абсолютно гнилий уряд, який несе на собі відповідальність за те, що відбувається в країні. Розумієте, за те, що відбувається в країні, треба брати відповідальність. Ці люди виявилися неспроможні на те, щоб керувати країною. Вони, більше того, вони довели країну до цього. Тому, я думаю, відставка міністра, безумовно, відставка Азарова. Ця людина не розуміє в силу своєї, своєї ментальності. Тому, я думаю, ідея, що можна пробувати формувати перехідний уряд, в тому числі за участю навіть і представників нинішньої влади, але якихось розумних людей, так, які не є одіозними в очах, в очах іншої частини України. Але знову ж таки, коли ми говоримо про формування такого уряду, який може на себе перебрати всю повноту влади, так?
Угу. І, власне, вести переговори з діючою владою від, від імені опозиціонерів також, тому що ви, як думаєте, оцей час, який затягується, ніяких рішень немає, стратегії певної, напевно, що немає в трьох лідерів від опозиції. Е, це, чи не грає цей час проти, проти опозиціонерів і, і на користь владі?
Ні, я, <clears throat> ні, я думаю, дивіться, я думаю так, що є плани, так, плани змінюються відповідно до ситуації.
Так. Угу.
А мені здається, що ми бачимо координацію дій, так, ми бачимо їхні заяви, вони, в принципі, не суперечать один одній.
Угу.
Тобто, звичайно, є різні підходи, але в цілому от ми бачимо, що стратегії, ну, вони діють достатньо скоординовано.
Угу.
Але чого не вистачає? Треба чітко казати людям, що ми маємо зробити, чого ми можемо досягти.
Угу.
Тобто потрібна стратегія, стратегія дій, і треба про це чітко казати людям. Значить, очевидно, що просто стояти на Майдані, просто стояти, цього недостатньо. Значить, або ми тоді йдемо, умовно кажучи, під суд і всі визволяємо там, перекриваємо, не дамо тих, кого хочуть засудити, вивести до СІЗО, так? Наприклад. Так? Тобто потрібні, потрібні, потрібні кроки, які є зрозумілі, в тому числі і людям.
Е, ну, бачите,
Так? Зрозуміло, що ми прагнемо зараз уже відставки президента і дострокових перевиборів. Питання в тому, як цього досягти.
Тобто цього хоче більшість країни, хоче, цього не хоче президент і ті, хто його підтримує.
Ну, бачите, ми маємо зараз справу з такою глобальною кризою влади, тому що ви вже сказали там про, про власне, міністрів, та, які, ну, ну, було би коректно і це був би гідний вчинок як чиновника, та, українського чиновника, піти у відставку, і, власне, ну, напевно, що прем'єр міг би це зробити. Він цього не робить. Він вважає, що нічого не відбувається такого страшного в країні. Ну, а ті, та, та, та купа протестувальників, які заважають роботі, ну, зрештою...
Ми пам'ятаємо, як він їх назвав. Він сказав, що це посібники фашистів, провокатори і екстремісти.
Угу. Угу.
Повне нерозуміння. І я побачив у вчорашньому виступі президента на цьому на цій зустрічі чотирьох президентів, що він знову ж таки повторює те саме. Він не розуміє, що відбувається в країні.
Угу.
Коли він каже, це розслідування, давайте покараємо і з того, і з того боку. Вибачте, хто кого вбив? Хто кого вбив? Розумієте? Тому е, мені здається, що ця влада, вона втрачає, вона втратила відчуття реальності. Ці люди просто не розуміють, що діється в країні. І в цьому, мабуть, найбільша небезпека. Тому що вони думають, що якимось там силовими заходами вони можуть, вони можуть змінити ситуацію.
Ну, а власне, як буде діяти опозиція? Тому що насправді, ну, я думаю, що якщо згадати всіх помилок, яких припускався президент, цитуючи класиків, навряд чи він читав булгаковську «Мастера та Маргариту», і ці рядки, що це за шаги там на лестнице, це вас арестовують, ідуть, вони дуже далекі, далекі і, і невідомі. І напевно, що він навряд чи вірить, що цей сценарій можливий по відношенню до самого президента. А, а, але в всій цій історії, не дивлячись на те, що журналісти помітили під час вчорашньої зустрічі, як посміхався, та лукаво посміхався президент, коли описував ситуацію навколо зачистки з участю Беркуту, цей кривавий, криваву ніч.
От мені здається, що він насправді був якийсь непевний. От, от якийсь він такий був, знаєте, не відчувалося в ньому якоїсь такої внутрішньої...
Ну, посмішку ви цю помітили, та?
Да.
Ну, то ви пам'ятаєте стару приказку про те, що сміється той, хто сміється останнім, та? І тут в цій ситуації, навіть в цій ситуації, в, в жорсткій і, і, і кривавій сутичці, яка відбулася на Майдані, президент міг би опинитися над схваткою і, і можливо, навіть здобути щось на свою користь, якихось певних голосів.
Ну, йому давно, йому давно треба було відправити, відправити Захарченка у відставку.
Так.
Я думаю, що йому давно треба було відставити, відправити у відставку цей уряд, пробувати сформувати уряд, який ми кажемо, перехідний, а далі можна вести переговори. переговори. Тобто це розчищає шлях до переговорів. Я не кажу, що не можна вести переговори з Януковичем. Хоча жодному слову вірити не можна. Ми побачили це. Але, е, розумієте, якщо він не буде йти на якісь поступки, то тоді це може дійсно трагічно скінчитися. Ну, я не знаю, він встигне сісти там на вертоліт, літак, там вилетіти до іншої країни, але е, він все тратить те, що тут в Україні, тому є те, що має, тому і його сини, до речі. Е, до речі, сьогодні цікаво було повідомлення Віктора Вікторовича.
Ви прочитали.
Я прочитав, ну, знаєте, ну, ну люди, люди знову ж таки, от таке враження, що вони існують в якомусь іншому світі, в паралельному світі. Тому я думаю, що можна сідати і можна вести переговори. Але про що? Тобто, очевидно, це...
А давайте ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Це окрема думка, залишайтеся з нами. Ми повертаємося в студію каналу TVi, це окрема думка. Олексій Гарань наш гість сьогодні. І ми, власне, повідомляємо вам в режимі прямого ефіру всі новини, всі події, всі факти, які стають нам відомі. От щойно стало відомо, що Український, Український католический університет об'явив неповиновение президенту і правительству. А які взагалі настрої? І от стосовно, якщо будемо говорити про Могилянку, про університет, тому що були думки про те, що, власне, влада піде на залякування, та, ну, якщо не відчує, відчує силу, і ми бачимо, що е, одна зачистка кривава, друга.
Вони це роблять, да, вони це роблять, безумовно.
Тобто вони поступово впроваджують цей сценарій. От стало відомо, зрештою, що колишній глава київської міліції каже, що силовиків більше немає звідки вести. У Києві сконцентровані практично всі силові структури, які виконують функції з охорони громадського порядку. Але ми бачимо, що людей, невдоволених діями влади, набагато більше, аніж силовиків. Які настрої студентів? Тому що насправді ми знаємо звернення Святослава Вакарчука, про це було звернення до нової генерації, до нового покоління, яке, власне, чи не вперше переживає такі, такі карколомні події в історії сучасної України.
Ви знаєте, ви знаєте, на відміну від, там, скажімо, дві тисячі першого року чи дві тисячі четвертого року, я думаю, що зараз студенти діють якби самі по собі, вони не потребують якихось роз'яснень, що відбувається.
Угу.
Ви знаєте, вони...
Це, виходить, неабияких патріотів ви виховали в Києво-Могилянській академії.
Та ні, я думаю, що, знаєте, не треба перебільшувати. Просто у нас нормальна якби атмосфера, і студенти, які думають, вони, їм нічого не треба казати. Ви знаєте, коли все це починалося, і коли такі, е, ну, вже люди більш похилого віку, як я, так дивилися, я вам чесно скажу, знаєте, от Євромайдан, це ще перед Вільнюсом, там вийшло небагато, небагато людей, а може з цього нічого не вийде. Бачу, студенти вже на Фейсбуці, вони кажуть, ми організовуємо приєднаність. Вони самі організували, самі пішли, і я думаю, що це є дуже добре. Так, тобто е, е, самі дбають про організацію, якби, опору, дисципліну.
Я, я думаю, що це, це дуже добре. Тобто,
Виходить, що, власне, цей Майдан, він набуває час...
звичайно, вибачте, звичайна функція викладачів, вона полягає в тому, щоб якимось гарячим головам, так, які є, безумовно, в тому числі серед молоді, сказати, да, ну ми ж самі були гарячими, з Че Геварами, значить, все, я теж ходив в радянський час з Че Геварою, коли це не можна було робити, а що не треба піддаватися на провокації, не треба йти на штурми і так далі.
Та. Угу. У такому віці тим більше, так. Угу.
От. Я думаю, що в цьому функція якби наша може полягати. От. А так, це дорослі люди, які, е, які вже самі можуть здумати, що робити, і вони креативні, розумієте, вони придумують такі речі. Е, ну, наприклад, цей демократичний альянс, здається, називається, молода така партія.
Так.
Оце те, що вони придумали перед Генпрокуратурою, що вони лежать і через них мусять ці...
Перформанс такий, так.
Да, але це, це прекрасна картинка, це дуже добре.
Переступили через закон, переступіть, переступіть і через людей, казали вони там.
Да, я думаю, що це, це, це дуже наочно. Я думаю, що у людей в Генпрокуратурі, ну тих, хто там ще є, щось думає, вони теж мають подумати. Знову ж таки, ці люди, які в цих структурах перебувають, вони мають подумати про те, що буде далі. Вони всі живуть в Києві, так? Всі ці судді, їхні діти тут.
Угу.
Що буде, якщо ситуація далі загостриться і вийде з-під контролю? Тобто я їх не хочу лякати, але їм треба подумати, не робіть зараз явно протизаконних вчинків. Розумієте, коли судді відправляють побитих беркутом людей в СІЗО, подумайте про своє майбутнє.
Ну, власне, і суди забороняють масові акції протесту в центрі, в центрі ем, Києва.
Ну, ми зрозуміємо, хто їм віддає накази, що це з Банкової йдуть всі ці накази.
А, все ж таки, от бачите, ми говоримо з вами про таку загальну кризу е, влади, тому що ми, ми говоримо про дії уряду, не знаходимо пояснень е, логічним і, і людським цим діям уряду. Ну, а от колишній е, голова Центрвиборчкому, е, відомий вам Михайло Рябець, дав інтерв'ю одній з інформаційних агенцій і от сказав, що е, более полусотни депутатів Верховної Ради имеют двойное гражданство. Як би зараз рокіровка ця політичних сил в Україні не відбувалася, вочевидь одне, що Україна потребує в інститутах державного управління нових людей, які б могли не схибити і не зрадити нашу, нашу країну.
Ви знаєте, да, я, я думаю, правильно.
І колись ми говорили з вами про те, що, напевне, що майбутній президент, він навчається в Києво-Могилянці, в Київській Могилянці.
Ні, я не знаю, я не хочу, я якраз проти цього гасла, знаєте, коли...
Чому? А чому? А чому ми говоримо про те, що президент Америки може навчатися, скажімо, в Ітоні чи Прінстоні, а в українські університети не можуть, власне?
Може в іншому, може в іншій, в іншому вузі. Ні, в, в українському університеті, звичайно, хай навчається в українському університеті, не обов'язково це Києво-Могилянка, я думаю, у нас є інші університети, і інші університети зараз демонструють свою мужню позицію.
Так.
Я хотів би сказати, студенти Інституту міжнародних відносин Київського університету, так, вони теж продемонстрували свою позицію, вони вийшли одразу на акції протесту. Ми зазвичай кажемо, що там золота молодь, вони теж вийшли на акцію протесту. Тобто я думаю, що е, Молодь, це інша молодь. Ви знаєте, що я думаю, що влада може застосувати силу. Ми не знаємо, на що вона вдасться, що вона може зробити.
Ну, вона не може, вона застосовує, як ми бачимо, так.
Вона може піти і на... Ми маємо розуміти, вони, ці хлопці, без гальм. Вони можуть піти на будь-що, вони можуть запровадити режим надзвичайного стану. Вони можуть діяти проти журналістів, проти там, політологів, проти студентів і так далі.
Вони діють проти громадян, власне, да.
І діють, да, і вони, да. Але ця влада втратила моральну легітимність. Розумієте, це дуже, вона її вже не відмовить, не відновить. Тобто рано чи пізно вона змушена буде піти. І я знову ж таки кажу, що ці люди, які сидять зараз в структурах влади, подумайте, що буде. Є приклади, подивіться, що було в Німецькій Демократичній Республіці ен де ер, подивіться, що було в Румунії, подивіться, що було в інших країнах.
Пане Олексію, неабияку роль зараз міг би зіграти парламент, та? Можливо, за умови, якщо би Рибак не був відданим президенту. Я не знаю, за...
Ну, справа не тільки в Рибаку. Ви розумієте, за цією інформацією, яка була, що дійсно значна частина регіоналів була готова голосувати за відставку уряду.
Так.
Очевидно, що на них так там натиснули, що вони якби б діяли інакше. Але знову ж таки, їм треба думати, що далі. Їм, і ми знаємо, що їх контролюють олігархи. Спасибі власникам телеканалів, які дають більш-менш збалансовану зараз картинку. Так, ми розуміємо, що і вони розуміють, що не можна ігнорувати те, що відбуває, відбувається в країні, бо це, зрештою, може погано скінчитися для їхніх капіталів, для їхніх рахунків за кордоном. Тобто я хочу, щоб всі думали про, всі думали про майбутнє. Компроміси можливі, але чим далі ситуація заходить в глухий кут, тим важче буде з неї знайти, знайти вихід. І не буде так, вибачте, як в дві тисячі четвертому році, коли воно скінчилося нічим. Якщо далі ще буде силове протистояння і доведуть до крові, так це не закінчиться.
Окрема думка Олексія Гараня прозвучала в нашій студії. Професор політології Національного університету Києво-Могилянської академії був разом з нами. Ми повернемося в цю студію завтра о цій же порі. Ну, а далі на каналі TVi триватиме інформаційний марафон. Залишайтесь з нами і дякую за довіру до нашого каналу. На все добре.